Всім привіт, з вами Андрюха, і сьогодні ми почнемо нову рубрику "Як зробити крутий зомбі-сервер кс 1.6". Так, і сьогодні ми почнемо робити скачати, устанавливати класи зомбі в наш зомбі-сервер, який ми устанавливали прошлої серії. Хто не бачив, ссылка під відео. Ладно. Для початку скачуємо ЗМ класи з тих сайтів, які я підготував. Там декілька ссылок. Тріро. Так, по Revenant Poison, Zombie Tank. Не відображено. Так, Revenant Ice, Revenant Fire. Класи якісь Літлероси, це невидимка, Спрінгер і Зомбі Шаман. Так. Все. Після того, як скачали, розпаковуємо їх. Так, все готово. Я розпакував, розкачав. Далі відкриваємо папку з сервером, сходимо це страйк. Так, і встановлюємо першого зомбака. В мене це буде. Так. Наприклад, Спрінгер. Це той, що швидко вміє бігати. Запускаємо. Так. Тут такі файли є. Оцей KSSO Trail 2 СПР кидаємо папку Sprites. Sprinter нам ще поки не потрібен. Заходимо в Models. Цей файл яка MDL кидаємо в Zombie Plague. А це яка Sprint Player. Так. Дальше заходимо в Addons, AMXModX, Data, Lang. І сюди кидаємо той текстовий документ. Вертаємося назад в MXModX. Заходимо в scripting і кидаємо сюди Sprinter. Дальше настроїмо, запускаємо його через Numpad і настроюємо. Тут вже настроєно Springer Ice, розгон на G. Так, тут модельки теж стоять, тут можна вам стоїть поміняти ХП. Я нічого міняти не буду, мені то добре. Все так зміняли, компілюємо файл. У нас один error через те, що ми DHUD Manager не скинули. Ну нічого. Зараз я покажу, де Manager скачати. Коротше.
Не зміняючи, кидаємо в plugins. Сюди. Все. Беремо назву файла. Заходимо це в configs з plugin the Plague. І сюди додаємо новий зомбі клас. Так, все. Оцей стираємо, щоб удалити старі зомбі класи, які нам не потрібні. Так, все. Ну, в наступних відео я покажу, як ісправити проблему з DHUD менеджером. Так. Чи ту ошибку. Ладно, далі починаємо зомбі шаман, скачуємо. Як обично. Архів відкриваємо. Так, вертаємося в C-Strike. Так, Sound. Кидаємо Sound Killer Front. Team Models просто так кидаємо. Заміняємо все. Так. Потім заходимо в Addons, MXMX, Scripting. І перекидаємо зомбі сирен. І відкриваємо його. Опускаємося вниз. Зразу позакриваю. І тут дописуємо свої дані. Я збільшу ХП, наприклад, 5000. Все, сохраняємо. Компілюємо. Так, все готово. Заходимо в compile. Compile, копіруємо. І кидаємо plugins. Якщо ви чуєте там звуки якісь з іншої комнати, то вибачте. Так, сходимо далі в configs, plugin the Plague. Так. Чекайте. Plugin the Plague і сюди кидаємо новий клас зомбі. Сирен. Так, далі вертаємося теж в C-Strike і встановлюємо іншого клас зомбі. Так, далі Revenant Poison. Revenant Poison встановлюється трошки по-іначому. Так, оцей файл кидаємо в Sprites. Відкриваємо. Mix Addons, MX X. Хоча стоп, ні, назад. Ті два файла.
Модуль зі спрайта скидаємо в страйк і заміняємо. Все. Міняємо. Так, це страйк, Advanced MX Scripting. І тут є два файли. Це якщо для VIP буде, то VIP не, це для VIP. Буде Ревенант для VIP, якщо ми кинемо. А це для обичного. Я кину для обичних ігроків. Так. І відкриваємо так само, як завжди. Тут вписуємо все. Я в інфі напишу. Поставлю дужки. І напишу. Так. Я до... Ой, блін. Я до Ві. Ядовитий шар. Так, я з великої чур напишу. Так. І ставимо слеш red. Так, тут все. Дальше ничего не трогаем, меняем ХП. Тут до 12 тисяч. Для прикладу. Все, закрываем, сохраняем. Так само компилируем. И копируем Ренанта Poison. Так. Сходим в компиле, копируем. Так. Ладно, дальше в plugins. Так, копируем. И в plugin The Plague. Все. Так. Вертаємося в C-Strike. Ну, далі. І нам устал танка ви самі скачаєте. Так, дальше я скачаю Ревената Айса і Ревената Файра для VIP і адмін. Так, Ревената Файра ми будемо зараз скачаємо і використаємо для VIP. Так, для цього все робимо як обично. Модуль спрайта скидаємо в C-Strike. Так, все заміняємо.
Так, і заходимо в страйк в scripting і кидаємо той файл сюди. Відкриваємо його, тут все сам ставимо. Я напишу Revenant Ice англійською, Fire англійською. Так. Revenant Fire. Так. Дужки ставимо. Напишу перед дужкою slash red. Так, тут slash yellow. Посередині напишу. Ну, пишу так. VIP. Для VIP. Все. Ставим як обычно, ХП ставлю 13 тисяч. Так. Так, і вертаємо в самий низ ідемо. Трошки-трошки вверх. Так, знаходимо отаку строку. Вона відповідає за адмін. Цей код відповідає за те, чи зомбі-клас буде належати до віпів чи адмінів. Admin level G ставимо на H. Це флаг адмінського права. Якщо стоятиме на H, то всі люди, які матимуть адмінське право H, флаг H, вони буде доступен той клас. Флаг H це обично для віпів. Так, клас даний тільки для VIP. Пише. VIP. Стоимость віпки 50 гривень, наприклад. ГРН. Все. Сохраняем. Закрываем. Компилируем. Все. Тепер копируем і кидаємо в plugins. Все. Копируем назву файла. Кидаємо в plugins. Все. Далі установимо Revenant Ice. Він установиться так само, як і Revenant Fire, тільки замість віпа ми поставимо його для адмінів. Щоб вас не затримувати, я перемотаю трошки відео.
Так, вдалі устанавливаємо танк. А ви знаєте, як встановити? Я просто установлю, щоб ви бачили, якщо ви не повністю поняли, як це все робити. Я прошвидшу відео. Все, ми встановили всі ті класи зомбі. І заходимо на сервер і перевіряємо все. Чи у нас все скачалось. Так, ми зайшли на сервер і ми зразу стали зомбі за Спрінгера. Перший наш клас. Так, і всі ті класи старі вдалились і додавались наші нові. Тут 6 класів, так. І всі готові. Зараз я докажу, що над Fire Ice для віпів і адмінів. Так, для початку зробимо собі, так, нік не адмінський, допишу одну зайву букву. Так, і перезайду і покажу вам, що мене зараз VIP клас не візьметься. Так. От. Наприклад, давай Рената Файра, покажу, що він мене не візьметься. Так, зараз почекайте трошки. О, все, і писало, даний клас тільки для VIP. Те саме буде з адмінкою. Хоч я даже, але я показувати вже з адмінкою не буду, то по-любому, значить, все є. Тепер зайдемо на нормальному адмінському аккаунті. Так. І за Ревенанта Айса і Ревенант взявся. Готовий нормальний Ревенант Айс. Кидає заморожений шар і заморожує людей. Остальні класи теж беруться, так що все установилось. З вами був Андрюха. Це був перший наш ролик про установку крутого зомбі-сервера. Як зробити крутий зомбі-сервер. Я вам показав все, що знав про зомбі-класи на цю серію. Наступна серія буде по іншій темі. Так, ладно, з вами був Андрюха. Надіюсь, вам все вийде. Удачі! До наступних зустрічей.